Програма охорони навколишнього середовища, яка триває вже майже 3 роки, стала основною темою для обговорення на 55-й сесії Обухівської міської ради. Депутати обговорювали те, що вдалося зробити, і те, над чим ще потрібно працювати. А досягнуто за цей час чимало. Чого лише варті квартальні перевірки води в джерелах загального користування.
Так, в зв'язку з невідповідними санітарними нормами води в джерелах біля Козачку, Податкової, по вулиці Яворівській в березні 2010 року було здійснено каптаж джерел, дезінфекція води та благоустрій прилеглої території.
В рамках програми проведено благоустрій по всіх цвинтарях міста Обухова. Та, на жаль, досягнуті результати не тішать чиновників.
Як на мою думку, треба було б такі проводити розчистку, прибирання територій хоча б два рази на рік. Це весною і восени. Але за браком коштів тільки от перед поминальними днями ми проводимо ці роботи. Хоча, на мою думку, громадяни, які мають там поховані близькі їхні, могли б самі, звісно, хоча б проявляти ініціативу і проводити якісь суботники.
Депутати також зробили висновки після цьогорічних весняних паводків. Вже проводилися роботи з поглиблення русла річки Кобринки та струмків, які впадають в річку. І в майбутньому цю проблему не забудуть.
Восени виконком спільно з управлінням водного господарства планує проведення робіт по розчистці та поглибленні русла річки Кобрина в районі будинків 64-62 по вулиці Київській, що з державного бюджету виділяється близько 60 тисяч гривень.
На сесії обговорювалися й майбутні зміни в структурі виконавчого комітету і загальної численності апарату ради. Реорганізацію очікують районні і міські відділи. Людей про зміни роботи відділів буде попереджено за 2 місяці, а кількість працівників відділів Володимир Мельник змінювати не планує.
Ми будемо притримуватися позиції, щоб оптимально було кількість людей, щоб наблизитися до тої позиції, що районні відділи, які були, вони повинні просто-напросто частину людей відділити в місто, і тоді просто-напросто місто плюс район, десь приблизно однакова кількість повинна бути людей, яка була до цього, і в перспективі, щоб була також.
Обговорювалися земельні питання і питання співпраці Обухівського району з Тосненським районом Ленінградської області. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».